Добрий день! Сьогодні ми виконаємо практичну роботу. Практична робота номер 2. Спостереження явищ дифузії та випаровування. Тема: спостереження явища дифузії та випаровування. Прилади і матеріали. Фарби акварельні, пензлики, альбомні аркуші паперу, мандаринки, піпетки, стаканчики, холодна і гаряча вода, медичний спирт або інша летка речовина, парфуми. Завдання 1. Наберіть стакан води. Крапни в нього акварельну фарбу. Опиши свої спостереження. Завдання 2. Намалюй на альбомному листі будь-яку геометричну фігуру. Чистим пензликом з водою намочи її. Потім крапни на фігуру фарбу. Опиши, що відбувається. Завдання 3. Зніміть шкірку з мандарини. Що ти відчуваєш? Поясни поширення запаху. Завдання 4. У теплу воду крапни кілька крапель будь-якого ефірного масла. Що відбувається? Як швидко поширився аромат? Завдання 5. У склянку налийте теплої води. Накрийте склянку папером. Що відбувається? Завдання 6. За допомогою піпетки нанеси на папірець дві краплини води і спирту. Спостерігай за випаровуванням. Яка крапля випарується швидше? Поміркуйте над такими запитаннями. Чому на лісових дорогах калюжі висихають значно довше, ніж на польових? Чому ти відчуваєш холод, коли виходиш з води і висихаєш у теплу погоду?